Підняв Дніпро чорні хвилі, явір похилився, на чернечній, на могилі Тарас зажурився. Україно, Україно, мама моя рідна, пограбована ти нене, тому й така бідна. Немає миру, немає правди, немає долі волі, бо чужії отамани сидять на престолі. А де ж сини твої, Україно, козацької сили, в чистім полі, де тополі, могили, могили, як соколи чорноброві до Бога злітають, отамани на їх крові гроші заробляють. Подивись, Тарас, довкола, люди, схаменіться, як діди ваші боролись, так і ви боріться. Отамана поміж себе, прошу вас, шукайте, і за долю України, як один вставайте.
Не дай нам, Боже, втратити країну. Небесний Отче, бережи її від зла. Моліться, люди, всі за Україну, щоб батьківщина у дітей була. Дніпро благає, Хортиця, Карпати, через віки заговорив Тарас. Великий гріх є матір продавати, без України і не буде нас.